Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Моє вітання, пане Дмитро.
Мої вітання, Геннадій.
Так, зараз я сьогодні збудую пісочні замки, <laughs> які ви будете топтати своєю логікою. Так, що, ну я вам так, ну давайте я накидаю піску. Так, що, на минулому тижні з офісу Трампа тут пролунало, що тиждень до зупинки війни може бути. Макрон же ж приїжджав. Слухайте, я думав, чому Макрон, потім згадав, там же ж вибори в Німеччині були, і у них спільна історія. Я потім згадав, що інтереси і Німеччини, і Франції може представляти або лідер Німеччини, або лідер Франції, якщо вони їдуть. То я так розумію, що тепер Макрон до Мерца поїде там, чи навпаки. Ну, я думаю, що до Мерца. Все ж таки Мерц новий.
Ну, я би так не сказав би, бо це трошки інші парадигми. Франція з Німеччиною не є такими партнерами, які можуть представляти інтереси один одного ну, зі Сполученими Штатами, принаймні так точно. Бо ще раз я хочу нагадати, що Франція — це де-факто інша паралель, інша гілка світової влади, це Ватикан, а Німеччина ні.
Ага.
Ну, то есть, ну, тому це неможливо. І Франція в даному випадку займається своїми інтересами, інтересами Ватикану, і в тому числі своїм майбутнім в Європі. Ми вже багато разів це з вами обговорювали, що Франція відстоює власні позиції і в світовій війні, і в тому.
Що він почув? Давайте, то все зрозуміло. Давайте ближче до подій. Що там, за колінку потрималися? Я не бачили ви, ні? Як вони намагалися вербально, невербально один на одному щось показувати.
Ну, скажімо так, Макрон дуже-дуже грамотний гравець.
Ага.
Він гравець рівня вище, ніж Трамп, набагато вище, більш стриманіший, більш зрозуміліший і, я би сказав, набагато кращий гравець і розумніший, ніж Шольц, який був, ну, ви розумієте?
Ага. Який буде тепер простим депутатом, як він сказав, от я бачу.
Тобто, так.
Ага.
І, ну, туди йому і дорога, чесно кажучи, давайте по-чесному казати.
Подивимось, побачимо на Мерца політику. Я порівняю з тим, що буде.
Ну, Мерц, На мою думку, більш послідовніший чувак, там більше людина, яка все ж таки схильна до розуміння війни з Російською Федерацією, розуміння, що українські інтереси — це в першу чергу інтереси Німеччини на сьогоднішній день, принаймні, у тому числі, що це там стримування, так, ну, таке достатньо серйозне стримування агресії, а в сьогоднішньому випадку, коли є агресія ще така, ну, скажімо, невербальна агресія зі сторони Трампа і зі сторони Сполучених Штатів Америки, де не зрозуміло наступні ходи гегемона, да, там, ну, ви розумієте, ну, Німеччина теж такий же, на самом деле, гегемон, але, ну, в іншому ракурсі, в іншому розрізі, да, то ну, і ми бачили наступ фактично на німецьку демократію, де там Маск показав, що він для нього важливі німецькі гроші. Це все ж таки третя економіка світу.
От дивно, слухайте, у Трампа, от пане Дмитро, слухайте, дивна ситуація, дізнався сьогодні, що у нього там батько з Німеччини, у Трампа.
Важливо, що буде.
У нього на гербі сімейному там є лев, а мати, знаєте звідки? З Шотландії, оце де горці, з Маклаудів, там також лев.
Звідки?
І я до чого лева цього тулю? Я тут дізнався, є тут єврей. У цьому році може так статися, що Трампа об'являть месією. Ну, є таке припущення, і є такі, ну, от, є така варіація. Не знаю, там, чи буде так, чи ні, чи добудує він той третій храм, де він його там буде будувати. Але, ну, слухайте, ну, і девелопер збудує третій храм, ну, це...
Ви знаєте, стільки собі відбувається, стільки событий, але Трамп точно не месія. Трамп, по-перше, ми знову говоримо Трамп, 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 Трамп. І ви розумієте, що за Трампом стоїть дуже великі, це людина не самостійна, людина, яка керується певними інтересами дуже крупних компаній. І Маск, там не перша скрипка доволі теж, ви теж це повинні розуміти. Але Трамп в своєму такому, ну, він не погана і не хороша людина, він лиходій, ви розумієте, він 100% лиходій.
Лиходій. Що він Макрону сказав? Що Макрон чи після цього вийшов і сказав, що найближчими тижнями війна може зупинитися? Що він йому сказав, щоб він таке потім сказав? Розумієте? Це реакція на щось. Що там? Що він йому, тримаючись за колінку, таке на вушко прошепотів?
Я думаю, що ви розумієте, що би не шептів, всі грають в, ну, то есть Трамп предложив пограти в певну гру.
Ага.
І ці правила прийняли усі. Ну, подивились на те, що Сі Цзіньпін, розуміючи те, що може статися непереборне лихо для Китаю, якщо Трамп домовиться якимось чином з Путіним, хоча це всі розуміють, що це майже неможливо, але у тому числі там розуміють, що, ну, не виключено, якщо там поводити себе якимось чином там різко, то не виключені якісь інші сценарії.
Так. Ага.
Да, і тому Сі Цзіньпін приймає цю гру. Ну, приймає, окей, сказав, да, мене влаштовує, мене все влаштовує. Ну, так а чому не повинні приймати гру великі ігроки інші, Трампа гру?
Угу.
І не почекати, поки не відбудеться те, що не може відбутися, для того, щоб мати принаймні фігу в кармані, ви розумієте, і цю фігу потім достати і показати її.
Ну, окей.
Тобто і Макрон в даному випадку говорить, да, ну, Трамп мені таке сказав, що якщо відбудеться те, що він сказав, то, скоріш за все, там війна припиниться.
А я ж вам говорив. Ну, так ти ж.
А нам, ну, ми з вами от недавно обговорювали те, що там є.
Так будьте обережні, будьте обережні, ви не вбивайте надію. Багато людей зараз на все-все дивиться, і їм здається, що ось-ось завтра, через тиждень-два все.
Ну, ви розумієте, людям здавалось, коли Арестович і негідник Арестович і там негідник, этот, як його, голова фракції «Слуг народу» Давідів, Арахамія, і вся ця там Міша Подоляк, і вся ця оця когорта, вибачте, ідіотів, да, українських, розказував, що 2 тижні до закінчення війни.
<laughs> Негідник. Кандидат у президенти. Арахамія. Давід Арахамія. Когорта, когорта.
Там тиждень, 3 дня, зараз ми їх 3 дня, тиждень, два.
Ну, тут Макрон. Почекайте, ну, Арахамія то я відрізняю від Макрона Златоустого.
Ну, ви знаєте, Арахамія за своїм характером, разве що помолодше, ще не настільки там впевненіше і не маючи стільки влади і користі, але з Трампом у них є щось общее. Вони обидва лиходії, обидва, да?
Ага.
Там, значить, якщо там Арестович це там технолог і просто негодяй, ви розумієте, який все розуміє, а робить те, що потрібно йому для того, щоб прорватися в політику, в простір, в впізнаваємость, в можливість маніпулювати, можливість там доводити думку, навіть найхибнішу думку. І він це використовує, він це вміє, він цьому навчався, і він це використовує. То Трамп і от і Давід лиходії, такі, ну, такі собі там жулики.
Ну, ви Давіду відвішали аванс.
Да, я Давіда трошки підняв на рівень, але я ще раз кажу,
Так, да, ну дуже, якось дуже, ну слухайте, <laughs> Гегемона, обличчя і пан Давіду.
я маю на увазі
Окей. Так, що.
По типу характеру, але ні грошей, ні впливу, ні зв'язків, ні можливостей у Давіда, на жаль, немає і, скоріш за все, ніколи не буде, бо він політик ну, і крадій не в той стране.
Я зрозумів, зрозумів, зрозумів. Окей, слухайте, зрозуміло. Китай, до речі, там Китай сказали, що найближчим, я так розумію, місяцем чи коли збираються зі своєю друзі миру до Штатів, в Нью-Йорк. Там вже готуються перемовини, я так розумію, між командами Трампа, Китаю, там
Так, готується перемовини. Давайте ще раз розберемося з ситуацією. Є екзистенціальна війна між западним світом і, ну, скажімо, осью зла, як їх називають, чи там автократичним, терористичним, комуністичним світом.
східним. Ага, добре, навіть так.
І ця вона не може скінчитися і не може бути ніяких домовленостей. І якщо Трампу подобається автократія як такова, і він захоплюється можливістю зробити таке з Сполученими Штатами Америки, то Сполучені Штати Америки вже не пройшло, ну, багато часу, вже ну, навіть ті, хто за нього голосував, зрозуміли, що це не їхній сценарій. І що бросити, ну, там, Україну, роздерибанити, віддати їй на з'їдіння, це теж не їхній сценарій.
Ага.
Там в Сполучених Штатах не.
Ну,
Але, скоріш за все, Трамп не має на меті те, що він каже, і не робить те, що він каже. Це така велика гра, яка все одно.
Циганський гіпноз. Циганський гіпноз.
Так, циганський гіпноз, яка рано чи пізно вийде в, ну, скажімо, всі заманені в цю гру, і далі буде розклад.
Ага.
Да? От давайте сядемо, а далі буде розклад. А розклад, скоріш за все, такий, що Путін не зупинить війну, бо ніхто не погодиться віддавати йому території, ніхто не домовиться на те, щоб Європа буде грати власну гру, Британія буде грати власну гру і ще й буде тиснути на Сполучені Штати Америки, якщо ця гра буде не їхня, а тиснути буде.
Ну ось так. Ну, тобто, Стармер поки. Слухайте, Стармер, він кукіш буде показувати і от зараз приїде до Трампа йому, чи тільки в кармані, чи витягне?
Навіть якщо відбудуться якісь перемовини, то вони не доведуть ні до чого, бо ну, в першу чергу Україна не погодиться на те, щоб припинити війну і втратити території, і бути винні ще гроші, да? Так як це пропонує зараз Трамп.
Ага.
Типа, давайте зільємо Україну. Європа не погодиться з цим. Чому? Тому що, ну, якщо так можна було, або так стало можливо, то З усіма, то в Європі є Баски, є Сардинія, є Сицилія, є Мадейра, є Корсика, є ну, багато що ще є, що скажуть, типа, да, чу, а чо, ну, якщо можна роздерибанити Україну на частки і віддати її Бог зна кому, то чому ми не можемо від'єднатися від країн і зі Сполученими Штатами Америки?
З усіма. Угу. Ага. Я розумію про скриньку Пандори.
Це теж може статися.
Так, може.
Давайте ще раз скажемо, да, може статися, да?
Може. І вони напружились. Вони напружились, там Данія більше всіх напружилась. Я зрозумів, що це всіх напружило.
Потім ми ще давайте скажемо так: Данія є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, і Данія є таким оком Сполучених Штатів Америки у Європі з точки зору розвідки, в першу чергу.
Ага.
А ще Данія є найпривабливішою на сьогоднішній день єдиницею щодо розвитку Гренландії. Да? І Гренландія, вона датська, її забрати у Данії теж неможливо, вона теж напружилась. Да? Якщо можна, то ну, тому все ж таки, поки немає ніякої нової парадигми домовленості, і поки є протистояння між цими там екзистенційне протистояння між комуністичними, там терористичними, автократичними урядами і западною демократією, то всі будуть грати в ту ігру, яка там є сьогодні з точки зору міжнародного права, хоча воно вже не працює, да?
Угу.
Але все одно будуть доігрувати цю гру, її неможливо не грати, її неможливо. Ну ви розумієте? Неможливо. Єдине, що сьогодні там, ну, скажімо так, це Ізраїль з точки зору Гази, ну, розуміє, що ну, Ізраїлю треба забирати Газу, да?
Угу.
Але як її забирати і в якої там формі, да? Приєднати її до Ізраїля це теж, ну, майже неможливо. У 2005 году вони оттуда вийшли за там требуванням ООН.
Угу.
Да, ООН не працює, але міжнародне право, ну, ООН може відкинути, немає ООН, але міжнародне право, демаркація кордонів, незыблемость території кордонів і кримінальне право, воно це працює, і дай Бог, щоб воно працювало хоч якось, хоч погано, але працювало, ви розумієте?
Угу. Суверенітет. Угу.
Бо тоді такі, як Трамп, Путін і багато.
Я розумію, що почнеться, так. Хаос почнеться.
Тому неможливо зупинити цю війну, бо ніхто не погодиться здати територію. В першу чергу не погодимося ми їх здати.
Ну, я розумію.
Україна, українські військові, українські люди. Да, ті, хто там сидять і кажуть: "Ой, за що ми воювали?" А вони, ну, а чи вони воювали? Ті хлопці, які дійсно воювали, вони знають, за що вони воювали. І вони скажуть ні. Вони скажуть ні. Я з багатьма розмовляв, вони скажуть ні.
Ну,
І почему поводить себя Трамп так Зеленський такий жертва, яку там Трамп хоче
Давайте так, пане Дмитро, от я сьогодні спілкувався з нашими телеглядачами. Вони, ну, <laughs> кажуть, що дуже цікаво, але мало зрозуміло. Ну, от їм цікаво, вони розуміють, що їх ми затягуємо у події великі. Давайте роз'яснимо ще раз все, що ми зараз бачимо. Ну, щоб люди розуміли, зараз, от зараз всі отак, от, отак, от новини, новини, телебачення, щоб всі зрозуміли, все, що зараз відбувається навколо цього миру, шмиру, то це може бути просто ширмою якоїсь більш глибокої гри і більш тривалого плану, того ж самого діпстейту.
Так, скоріш за все, так воно і є, бо
По-перше, по-друге, важливо підкреслити, от у наших розмовах ми знайшли, я все шукав, що Британія, коли вони заспокоюються і чому їх всі слухають. Слухайте, Британія, як ви кажете, і єврейські старі сім'ї контролюють на сьогоднішній день, ну, умовно, 60 плюс відсотків всіх грошей, які є.
так, грошей в світі, так.
Всіх. Щоб всі зрозуміли, чому така потужна от Британія, чому там між ними дружба і вся ця історія. Ось, і чому вони мають вплив, бо досі хтось не розуміє. Британія, а що в них військ немає, того немає. 60 плюс відсотків грошей – це дуже вагомий вплив на всі історії. Тобто, все, що ми зараз бачимо, це може бути ширмою. Куди втягують от всіх? Тут війна, і слухайте, кінцем цього всього повинна бути велика війна, яка поглинає малу і вирішує все.
Ну, велика війна, яка повинна відбутися, і ми багато разів це говорили, це війна з Китаєм. Сполучених Штатів Британії з Китаєм за ресурси, можливості, втрату режиму, екзистенційної загрози, яку сьогодні несе Китай, бо Китай головний, не Росія головна, Росія нічого не диктує, ви розумієте?
Не Росія, ну, згоден.
Ні Іран, ні Росія, Китай головний в даному випадку. І все залежить від великої китайської війни, і вона буде. Бо, скажімо, не може існувати паралельно цих двох світів.
Ага.
Не може існувати.
Угу.
Ніколи не може існувати. Один одного буде завжди намагатися зжерти за контроль. Китай намагається контролювати і має вплив і наміри захватити частково, ну, по-перше, зробити Південно-Китайське море своєю власною лужею, да, через яку йде величезний транспортний коридор і потік всього.
Угу.
А по-друге, впливати на северний,
Панам. І на північ. На Панаму, на північ.
да, на північ. Да, Панаму і на північ.
Да.
Ніколи цього не дозволить ні Британія, яка це все будувала і будувала ці, скажімо, шляхи транспортні, ні Данія, Данія.
Угу. А, і, до речі, нагадали, нагадали. Ага. Отут зрозуміло.
Ну, тут більше Британія, слухайте.
яка є власником найкрутіших і найвеличезніших, наприклад, Майрск і інші корабельні транспортні компанії, логістичні компанії, ні Нідерланди і так далі, тому ні Сполучені Штати Америки.
Угу. Контейнери, логістичні компанії, найвідоміше. Так.
Тому це екзистенційна війна. Зупинити українську війну з Росією можна зупинити тільки путем зупинки Китаю і підтримки Китаю Російської Федерації.
Угу. А без війни неможливо його перемогти, Китай?
Я думаю, що це, на мою думку, це неможливо все одно. Це, ну, на мою думку, це неможливо.
Ну, тобто, тут от просто фізичний процес повинен відбутися.
Так, повинен відбутися фізичний процес, демонстрація певної сили, демонстрація певної там для того, щоб показати, хто в домі хазяїн, по-друге, змінити можливі режими на так.
Фізичний. Угу. Режими тут більше. Тобто, може, і не люди, але режим повинен померти, я так розумію.
Да, режим повинен померти. Режим повинен померти. Точно так, як, ну, як пав Мао Цзедун, зараз
Ну тоді зараз, слухайте, окей, тоді зараз всі зустрінуться, підпишуть папери, всі такі, що, всі підписали, запитає Трамп, всі підписали, ну починаємо і поїхали. Що там? Запускай корейську війну, запускай корейську війну.
запускаємо корейську війну. Ну нічого, то есть, ні, ну, скоріш за все, нічого не відбудеться. Навіть якщо відбудеться якісь там призупинення, тимчасове призупинення вогню, то воно буде відбуватися по тому ж сценарію, як воно відбувалося, це тимчасове призупинення вогню в 14, 15, 16 році.
Угу.
Що війна зупинилась? Ні, не зупинилась. Ну, теж буде те ж саме, да? Ну, погодиться, ми не підпишемо капітуляцію, ну, 100%. Да?
Ні, капітуляцію ми про таке не розмовляємо.
То есть, і тут навіть якщо Зеленський дуже хотів би підписати цю капітуляцію, він її не зможе підписати.
Це не та ситуація.
По-перше, почему Трамп себя поводить так з Зеленським? І почему там, бо ну, і всі там жертви Зеленський, вот вони його не люблять.
Ага, да.
Ні, він не жертва. Трамп себе так поводить, і інші, ну, країни так само різко не поводять, тому що є Конституція українська, і треба було виконати умови Конституції української.
Ні. Угу. Угу.
І якщо вони могли провести вибори в країні завдяки війні, треба було виконати умови Конституції української, піти і віддати владу голові Верховної Ради.
Ну, бачите, наш президент каже, що <laughs> монетизує цю історію, він каже, я обміняю цей пост на НАТО для України або там на членство в ЄС. До речі, до 30-го року.
Та ну нехай він каже, що хоче, це бредні для внутрішніх ідіотів, ви розумієте, наших українських.
Ага. Ні, я розумію, так.
А у нас їх більшість, на жаль.
Він должен був виконувати Конституцію і право, яке порушено.
Ну, Конституцію, да.
Порушено права людей, порушені конституційні права, порушено все. В країні в нашій порушено все.
Свобода слова, переміщення.
Тому до нього таке відношення. Трамп може відноситись до нього як до нікого, бо він ніхто.
Я розумію, є за що пред'являти.
Ви розумієте?
Ну, я розумію, що є буква закону, і ми дали привід. Якщо б ми не давали приводу, от привід, нам би і перестібатися нема було б до чого, розумієте?
І він ніхто, і глава адміністрації президента це ніхто. Ви розумієте?
Ну, там взагалі не зрозуміла ситуація.
І сьогодні є реальна людина єдина, яка має якісь повноваження влади дійсні, я крім військових маю на увазі, призначених. І це голова Верховної Ради, все.
Ага. Стефанчук. Стефанчук.
Стефанчук.
Я, господі, <laughs> за що нам це все?
Немає значення, господі, не господі, подобається нам ця людина, фігура, не подобається.
Я розумію, буква закону.
Це голова Верховної Ради, це єдина легітимна людина в країні, вибачте.
Закон, Конституція, так. Я розумію, це буква закону.
З точки зору української конституції, в першу чергу.
Так, окей, слухайте, ну а ці надра ми поділимо, британці, бо тут кажуть, що тут конфлікт. Британці раніше підписували.
Хто каже, що конфлікт? Хто каже, що конфлікт?
А ну, ваш улюбленець і багато інших експертів кажуть, що є конфлікт між інтересами Британії і Сполучених Штатів якраз от навколо надр і всіх цих моментів. Він є?
Ну, я не бачу конфлікту. Є BlackRock, який зайшов в Україну і скуповує абсолютно офіційно, абсолютно там різними скуповують певні активи, і певні надра, і дозволи, і все остальное.
Угу. Угу.
Ну, BlackRock – це величезний хедж-фонд, який там, не знаю, ну, я і не тільки BlackRock, і JP Morgan здесь, і Goldman Sachs здесь, і британський Barclays здесь, там багато хто там працює там з точки зору, ну, по-перше, там в BlackRock у всіх цих мною названих хедж-фондах є теж свої там відсотки і долі, да?
Угу. Хедж-фонд. Угу.
Але BlackRock це не тільки не чисто британські активи, не чисто британський хедж-фонд.
Угу. Я розумію, це глобальна.
Це хедж-фонд, який належить глобальніший хедж-фонд, який належить як британцям, так і американцям, так і навіть частково і китайцям туди вкладені гроші BlackRock.
Глобальна корпорація. Це так. До речі. Ну так, тобто це глобальна історія.
І BlackRock управляє у тому числі багатьма китайськими корпораціями, якщо, ну, там чесно, деякими,
Угу.
якщо ми розберемо, да?
Ну, цікаво подивитися, наскільки там вони залізли.
Я не хочу, да, ну подивіться, Геннадій, залізьте,
Цікаво. Да, я подивлюсь. Подивлюсь, да, цікаво.
це ж вся інформація відкрита, і там можна подивитися.
Ага. Цікаво, цікаво.
Ну,
Чи належить Трансценд BlackRock опосередковано?
тому мені цікаво мені, де конфлікт, коли оператором всього цього є BlackRock, де конфлікт між Британією і Сполученими Штатами Америки?
Ага.
Може, є конфлікт з самим Трампом?
Тому ми й говоримо. Я розумію, тому ми говоримо про якийсь циганський гіпноз, про те, що відбувається щось дивне.
Є, напевно, є конфлікт з самим Трампом і Байденом. Тобто річ йде про Бурісму, напевно, і участь у Бурісмі Хантера Байдена, і от, і небажання Трампа, щоб якась частка надр українських була в руках у демократів.
Да. А. Можливо, так. Досталося їм.
Ну, так це конфлікт відбувається вже, ну, там, скільки років відбувається цей конфлікт?
Зрозуміло, окей.
У нас генеральні прокурори злітали з цього конфлікту, у нас деякі люди в тюрмі сідали, а деякі генеральні прокурори компромат возили в Сполучені Штати Америки віддавали.
Ага. Ну, це добре, що ви так розтлумачили. Ну, ви добре, що ви розтлумачили, бо багато людей бачать поверхню. Розумієте, а на поверхні ми бачимо конфлікт. А який, кого, з ким. От для цього ми і спілкуємося.
Ну,
Цікаво, цікаво, слухайте, дійсно. Цікаво, бо ще раз, все це більше виглядає, ніж як дійсно якась вистава, як якийсь циганський гіпноз за ширмою, да?
я би людям порекомендував би не робити ніяких різких рухів, менше читати зараз все, що відбувається, а просто зачекати, бо пройде ще певний час, що, ви знаєте, як ми всі чекали на виборах, що ж буде, коли прийде Трамп.
Оцього. Зачекати. Ага.
Потім прийшов Трамп, і ми, ну, склалось, ну, в перші 2 тижні склалось багато пазлів певних, да, дуже багато, що відбулось.
Ага.
Да? Підписання там угод, підписання деяких договорів, дехто вийшов із тюрми, що я говорив, що він вийде завдяки цьому Трамп виграв, ви пам'ятаєте, да, напевно, так?
Угу. Угу.
Мою розмову цю задовго при тому. І відбулося там фінансування колосальніших проєктів, у тому числі фінансування з тою Гренландією, да, а воно не може бути без домовленості з Данією, ну це не могло бути.
Угу.
Там, да, відбулося деякі фінансування космічних програм, є нерозуміння вихованого Баффета з невихованим Маском внутрі Трампа.
Так. Ага.
Ну, так, розумієте, про що я кажу, да?
Так, я розумію, да, я знаю про цей конфлікт.
Да. І відбувається дуже і дуже багато пазлів склались. Да? От зараз вони затіюють певну гру. Я, наприклад, я розумію, що це за гра, але вона дуже, скажімо так, опасна. Ну, там, ну, це лиходійська гра, бо вона може привести дуже до тяжких наслідків.
Ага.
І от іменно про це говорили про Трампа, коли не бажали його бачити, не тому що, а тому, що він може стати таким собі прискорювачем тих подій, які не повинні должны відбуватися вообще були, і яких можливо, можна було б уникнути.
До Третьої світової. Що Трамп каталізує, каталізує, так. Прискорювач реакції, так.
Да? І він прискорює, зараз він прискорює гадкі події. І Україна відчує це на собі, бо міру не буде, призупинення війни не буде, а здурівши Путін від того, що його очередной раз розвели як лоха, ну, почне нас херачити ще більше, ніж херачив, ви розумієте?
Ага.
Оце буде.
Ой, перспективка. Ну, що я можу сказати? Подивимось, побачимо. Дійсно, найближчі декілька тижнів важливі в цій всій історії. Подивимо
Декілька тижнів або декілька місяців навіть.
місяців, навіть так. Ну, а я дивлюся просто на темп Трампа, тут більше про тижні йдеться, я так дивлюся.
Да він зараз. Ні, бо зараз цей темп спаде.
Не? Не?
Бо темп, ну, можна, ну, цей хаос темпу можна набирати.
Спаде, ага.
Ну, я розумію, що таке управляємий хаос. Мені навіть подобається, це моя гра, я теж таку гру люблю грати, коли навколо всі не можуть збагнути, а точніше вони не встигають.
Контрольований хаос, так. Ну, що відбувається? Ага, є така ситуація.
Системи великі не встигають відреагувати, і ти маєш певну перевагу.
Так.
Але це на короткий термін, ви розумієте?
Ага.
Так можна грати тільки на короткий термін. Далі все розстановиться по своїм. Да, ти можеш виграти перевагу.
Угу. Час, ініціативу.
Ми таким чином з вами, Геннадій, ламали систему, ламали СБУ, коли нам потрібно було проросійську владу перевернути на проукраїнську. Ви розумієте?
Ага.
Ми таким же чином діяли. Але проходить певний час, і все починає ставати, ну, нормальний темп.
Угу.
І ти маєш деяку перевагу, чи ти зробив деякі кроки, які ти поламав систему. Вона не встигла відреагувати. От Трамп робить те ж саме.
Угу. Окей, подивимось, побачимо. Дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Дякую. До наступної зустрічі.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.